Функціонал, який обіцяє змінити наше життя.
Generating.
Хоч ви, мабуть, і чуєте легенький скептицизм в моєму голосі, але я би, напевно, пройшовся по цій фічі ще раз і розказав би, що в chatgpt платній версії є така штука, як код-інтерпретатор.
So I have this data set here. Look at the columns that we have. It's title, the director,
І цей дядько ліворуч, він бере величезний об'єм даних, просто бере всі movies з Netflix, тобто всі кіна, які там є, ті ві-шоу і тому подібне.
duration, description, analyze this
І він буде закидати оцей весь файл просто в chatgpt, використовуючи код-інтерпретатор.
is called code. You have to go to settings here, and it's in beta feature, and you have to turn
І весь основний прикол в тому, що цей, ці дані автоматично будуть оброблятися чатом gpt і будуватися графіки з інформацією, яка дозволить вам читати це.
click on it, upload, upload,
Ну і цей дядько, він навіть ніякої там особливої напряжки не робить, він просто бере і просить: намалюй мені або розкажи мені, які основні цікаві графіки можна побудувати.
send it. And it says I,
І прикол цього chatgpt, що він навіть без вашої креативності може ці всі речі зробити.
anything I ask what interest
І дивіться, як він зараз кожний рядочок буде прописувати і всі поля, і буде вам розказувати, що ви могли би подивитися.
that's that's what I'm gonna ask. Not even like creativity to like find out like how I should analyze that what
І насправді це виглядає дуже цікаво. І я спробував те саме у себе, я пробував на своєму ресторані.
duration, session.
А насправді результатів прикольних я не мав через те, що дані структуризувати треба добре.
I try to do it, make some custom
Тобто рандомно ваші спредшіти, якщо вони не гарно структуровані, якщо там є якісь колонки зайві або об'єднані, то він нормально не зчитує. Ну от можете подивитися, що в результаті у дядька є, і доволі прикольно, воно все розпізнало, розуміє деякі колонки, що можна було гарно намалювати.
like hit
Він просить гістограм і показати, які були кіна, в які роки. І можна побачити, що в основному це було от попередні два роки було набагато більше випущеного кіна.
chart didn't table of data. Everybody deals with spreadsheets.
І ці всі дані, вони якби в цьому спредшіті. Розумієте, що практично всі використовують Excel-ки, я не знаю, навіть лікарі, навіть юристи я бачив, ну типу, всім це може бути корисно.
And I just, yeah, based on the previous year, on it, that's a couple years ago. And I can, you know, it gave me even more.
І він далі, коротше, пробує дивитися навіть, наприклад, ratio між ті ві-шоу і кіно.
It said country-wise count of shows the, the twenty countries with the most United States is number one, India is number two, United States, Canada.
<laughs> Або де найбільше там кін, там, чи в США, чи в Індії.
As well. Now I can even ask it a custom question.
І, типу, коротше, одним словом, ще разок скажу, що функціонал виглядає багатообіцяючим.
I can ask it what are the ratings? The majority of them.
Скоріше за все, буде покращуватися і покращуватися. Я би, звісно, свої приклади показав, як я пробував це робити з рестораном, пробував якісь нормальні цікаві графіки, якісь патерни знаходити. В мене особливо якоїсь додаткової хорошої інфи не видавало. Воно просто малює стандартні речі, які я би теж в Excel міг зробити.
Find out
Ем, я не можу сказати, що я прям кайфую від того код-інтерпретатора.
one basically for two thousand
Проте, Якщо ви ніколи в Excel не користувались, не шарите, як там гарно все можна намутити, то це, мабуть, вам зекономить трошки часу, тому що ви можете запитувати, от як цей дядько, скільки там було там кін з цим чуваком з месників, і воно вам рахує, видає і малює гарно, але якщо ви більш нюансний, хочете зрозуміти якісь там прискорення, якісь там продажі незвичні, або там чи ratio певних таблиць ліпше чи гірше, ну це трохи мені не виглядає ще mature м через цей код інтерпретатор.
Question and I have the chart for you. I don't know if you guys
Але сам факт, що він навіть покращує графіки, які я його прошу покращувати, мене вже навіть трохи лякає.
like this video. Everything works
Я думаю, що рано чи пізно ми таки побачимо серйозні здвиги.
Everybody sitting on the computer usually has
Це називається Business Intelligence, коли ми дані можемо дуже просто там запитами збирати.
management, tracing their patients.
І ми, походу, на порозі дуже простої такої ел ел ем, яка це буде робити.
I'm gonna be making I want to spend some time.
Не знаю, sorry, що довге відео.